Бачимо тенденцію такого повномасштабного, повсюдного намагання впливати з боку терористичної Росії на результати виборів. Молдова, Румунія, Грузія. Тобто, ви що, думаєте, що в Україні вони будуть боком обходити нас, коли в нас до цього підійде час? Вони вже зараз до цього готуються, і я вже говорив якось в ефірі нещодавно, що в нас, якщо буде якась там чи заморозка, чи закінчення активної фази бойових дій, в нас військовий фронт перейде у політичний. Росія активізується в цьому напрямку, вона вже це робить. От вчорашні атаки на реєстри, це теж в тому числі дуже такий не просто тривожний сигнал, а дуже серйозний удар по нас. І, <laughs> до речі, у цьому контексті, якщо ми вже говоримо про вибори, це ще один залізобетонний аргумент, що ніякого електронного голосування бути в принципі не може.